Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегії не творили та марно Бога не хвалили. На наші сльози сміючись, на що не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хатині не жило, хатину раєм називають. Не називаю її раєм, тієї хатини у раї. Над чистим ставом край села мене там мати повела, повиваючи співала, свою нудьгу переливала. У свою дитину в тім гаї, у тій хатині у раї. Я бачу пекло, там неволя, робота тяжка я, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодою в могилу, нужда та працю положила, там батько плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої дом. Умер на панщині, а ми розлізлись межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки їм лоби не побили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого ви в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, в наймах коси побіліють, в наймах сестри умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села, отакі, Боже, в нас діла. Ми творимо в нашім раї, на праведній твоїй землі, ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. Ми з братами тихо живемо, лани братами оремо, і їх сльозами поливаєм. А може й те? Ні, не знаю, бо без твоєї Боже волі ми б не нудились в раї голі. А може, сам на небесі. Смієшся, батечку, над нами, а може, радися з панами. Як править миром, бо дивись, он гай зелений похилився, он з-за гай виглядає.
Ставок неначе полотно, а верби геть над ставом. Тихенько собі копають зелені віти. Правда, рай? А подивись і спитай, що твориться в тім раї. Звичайна радість та хвала єдиному тобі, святому, за дивні твої діла, отими бойба, хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені ж здається, що вже й самого тебе люди прокляли.